Так, дивіться, який зелений фон. Дощі закінчилися. Земелька підсоха. Щас робимо отак окучником. Чотири. Можеш навіть пройтися. Давай, рачки. І виходить такі гарні горбики. А потім берете два гарних хлопчики із сапачками. Проходять вони міжряддя з сапачкою, щоб зруйнувати по міжрядді бур'ян. І вийде отак. І ждемо слідуючого бур'яну або проросту картоплі. А ну ще можна ось гарну дівчинку, щоб вона добила горби на батат.